В обласній філармонії аншлаг. Сюди прийшли військові, волонтери і представники влади. Тут триває фінал телемарафону для учасників АТО. Він стартував 14 жовтня, у День захисника України. І ось прийшов час підбити підсумки. Першим слово бере мер Володимир Буряк.
Ми доказали всьому світу, що ми вміємо любити і захищати свою країну. І за це я дуже вдячний вам, тут присутнім, всім нашим Збройним силам.
Далі військові отримують нагороди. Воїни АТО кажуть, за останні роки підтримка армії значно збільшилась.
З 2014 року, коли почалась війна, я вважаю, що Збройні сили України воскресли, як фенікс, вони відродилися, з'явилися.
Для глядачів виступили співочі і танцювальні колективи. Також на заході зроблено останні внески до скарбниці телемарафону. Всього під час акції зібрали 940 тисяч гривень. В першу чергу гроші підуть у родини загиблих учасників АТО. Костянтин Андрієв, Дмитро Пришелець, телеканал Z.